Ми сьогодні на огляді класної дитячої кімнати, підліткової кімнати. І зараз перед вами фабрична дитяча, але вона трішки нестандартного плану. Хочу почати зі стола, тому що ми його збільшили. Ми збільшили глибину стола до сімдесяти сантиметрів. Для чого ми це зробили? Для того, щоб під вікном сховати батарею. Ви її не бачите, але вона там є. І це дуже зручно, тому що стіл придвинутий повністю під підвіконня, при тому, при всьому батарея закрита, і візуально це гарно, і збільшилась площина робочого стола. Тобто дитина може займатися, розложити книжки, поставити комп'ютер, і при тому їй нічого не буде заважати. Ми зробили комбінацію, колір дуб крафт золотий скомбінували з кольором сірого, сірий, сіра мишка. Шафа з обох сторін однакового розміру шафи, вісімдесят сантиметрів ширина, п'ятдесят сантиметрів глибина і два тридцять вісім висота. Трішки залишили до стелі для того, щоб можна було прибрати зверху на шафах. Ця шафа у нас повністю з поличками, полички знизу і полички всередині. Друга шафа розміром теж вісімдесят, п'ятдесят ширина, два тридцять вісім висота. І тут ще є три додаткові глибокі шухляди. Всередині поличка і відділ для верхнього одягу. Розмір стелажа вісімдесят сантиметрів, глибина його тридцять сантиметрів і він невисокий, висота його сто шістдесят п'ять сантиметрів. Також в цій кімнаті є диван, особистий для хлопчика. Розмір дивана загальний два сорок. У дивана без розкладки ширина спального місця вісімдесят сантиметрів на метр дев'яносто, але якщо ви захочете його розкласти, буде сто п'ятдесят на сто дев'яносто велике спальне місце. Розкладка дивана еврокнижка. Дуже легка, навіть дитина справиться. Всередині в дивані ортопедичний пружинний блок, який при-, пристосований для коженденного сну. Диван оббитий якісним велюром, який не боїться механічних пошкоджень і не пропускає деякий час вологу, його дуже легко почистити. А також цей диван ви можете замовити або купити з наявності в будь-якому кольорі в мережі наших магазинів. Якщо ви бажаєте в свою дитячу кімнату такі меблі, навіть якщо ви хочете змінити колір і змінити розмір, ми вам допоможемо це зробити.